Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 серпня, кінець літа 2024 року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді новиночка від Champion. Уміють, звісно, здивувати. Я маю в виду компанію Champion. Інверторний генератор закритого типу з електростартом, транспортним набором, тобто на колесах і є ручка для того, щоб його переміщувати, а також ручний стартер. Моделька працює як на газу, так і на бензині. З чого почати, друзі? Почнемо з упаковочної коробочки. Отака от гарненька упаковочна коробочка. Подивимося, як всередині. Отака, друзі, упаковка, подивіться. Як все чудово. Як говорять, зустрічають по одежі. Ну, дана моделька просто суперова. Дивимося, є в комплекті газовий шланг, лієчка, свічний ключ, USB розйомчик і також провода для заряду акумуляторної батареї. Дивіться, друзі, яка ручечка во, видвижна. Ховається, її не видно. Витягується. Длина замала. Оба. Подивіться, увеличили. Заливна горловина. І, друзі, немаловажно, в ночне время ніхто вам не буде тримати підсвіточку. А тут є, от, нажали і LED підсвіточка, щоб ви не переливали паливо. Так, технічні характеристики показую. Тут зверху все, ну просто так добротно зроблено. Супер. Вихлопна. І також задня кришечка, трошки поганий доступ, де підключити можна буде акумуляторну батарею, тому що дана модель з електрозапуском.
Так. Далі дивимося. Підключення газу. Тут у нас переключатель, де працює на газу чи бензині. Це положення виключено. Ця сторона у нас бензин, ця газ. Кнопочка пуска. Інформаційне табло, де показують вольти, герци, моточаси. Також от економ режим переключення, лампочка мастила, коли недостатньо. Друзі, і тут також в нічне время LED-підсвіточка, яка от включається. Все дуже подробно розписано в керівництві з експлуатації. І тут, як бачимо, цілий ряд розеточок. 12 вольтова, 2 16 амперні. І також 16, це, друзі, не 32, це 16 ампер. Теж можна отак свого роду силова запитати і пустити в дом. На кожну розеточку отдельно запобіжник. Ну просто, ну чудова модель, да і все. Тихий. Дуже тихий. Інвертор в роботі. Показую, ручка от. Убрали. О, подивіться, як вона захована. Хіба це не чудово? Дизайн 5 балів. Сам інвертор 5 балів. І також підключення ще такого одного інвертора, щоб увеличити мощність. Підключили ще один, буде видавати 8, ну тобто умнож на 2, 8 кВт. Просто супер. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Повторюю, потужність робоча 4 кВт, пікова 5,5 кВт. Всім мирного неба, гарних покупок. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.